Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Цей е, відеоурок, така невеличка відеоінструкція, присвячена тому, як створити документ, у якому розміщена порівняльна таблиця, е, яка є результатом виконання домашнього завдання, вірніше практичного завдання, е, до підручника з інформатики, е, тема два, е, п'ятий клас, е, автор Тріщук. Отже, почнемо. Ну, перш за все, відкриємо електронний фрагмент підручника і погортаємо трошечки для того, щоб побачити, що від нас вимагається. А ось у нас є той розділ у підручнику «Практична робота за персональним комп'ютером», який нам потрібно реалізувати. От ми бачимо, що нам потрібно створити порівняльну таблицю для трьох ноутбуків. І бачимо зразок таблиці. І у таблиці в рядках вказані технічні характеристики, колонки відповідають різним типам ноутбуків. Зверніть увагу, що перший рядок, він спеціальним чином виділений як заголовковий рядок або так звана шапка таблиці. І все це нам потрібно зробити у нашому навчальному середовищі, в Classroom. І для цього ми будемо використовувати відповідний розділ. Розділ називається «Ваша робота». Він у нас або праворуч розташований, так? Якщо достатній розмір екрану або вікна, або цей розділ може бути і, ну от давайте подивимося, і внизу. От бачите, коли я змінив розділ, розмір віконечка, то розділ «Ваша робота» перемістився із правої частинки вікна вниз. От, тобто має ця сторіночка так званий адаптивний дизайн. Але в будь-якому випадку у цьому розділі, хоч праворуч, хоч внизу, є кнопка «Додати» або «Створити». От саме ця кнопка нас виручить у, нашому, у виконанні нашого завдання. От коли ми натиснемо на цю кнопочку, то ми побачимо, що ми можемо додавати вже готові файли або створювати нові. От є у нас розділ «Створити». Там е, одразу першим пунктом є створення документу, вказівка. Документи. От, і коли ми клікнемо, то так, такий документ буде створено. Е, після створення він може або автоматично відкритися, або, як от у мене в браузері заблоковані виринаючі вікна, треба буде клікнути по назві. Зверніть увагу, що назва містить прізвище та ім'я учня. Ну, оскільки це у мене такий демонстраційний обліковий запис, то ім'я учень, прізвище третій, а далі записана у назві тема роботи, для якої практичне завдання виконується. Отже, ем, Давайте ми спочатку запишемо заголовок нашого документу. Зверніть увагу, що заголовок і назва файлу вони можуть відрізнятися. Виберемо, що це заголовок найвищого рівня, тобто найкрупніші літери. Натиснемо на Enter, і після цього ми можемо додавати до нашого документу таблицю. Давайте ми ще раз звернемо увагу на таблицю для того, щоб, ну, певним чином її проаналізувати. Щоб додати таблицю, нам варто підрахувати кількість стовпчиків, це обов'язково. І опціонально, тобто можна врахувати, можна ні, кількість рядочків. Ми в даному випадку порахуємо. У нас чотири стовпчики і сім рядочків. Для чого це нам потрібно? Справа в тім, що коли ми додаємо до текстового документу таблицю, ми використовуємо вказівку «Вставити». І там у нас є такий, таке додаткове меню «Таблиця». І праворуч у нас є такий от елемент керування. Коли ми вводимо мишку, зверніть увагу, да, то ми вказуємо, а як, який вигляд буде кінцевий мати наша таблиця. От в даному випадку у мене таблиця чотири на чотири. Якщо я поведу мишку нижче, буде таблиця чотири на п'ять, на шість, на сім. От якраз така мені потрібна, я можу тут клікнути мишкою. І така табличка буде створена. Знову повернемося до зразка і побачимо, що все-таки перший рядок заголовковий, а тому певним чином там текст оформлений. І більше того, клітинки навіть оформлені. Ну, для початку, щоб оформити, тобто виконати форматування цих об'єктів, нам потрібно цей перший рядочок виділити. І нам може здаватися, що вже фон блакитний, такий як на зразку, да? Але коли ми клікнемо десь в іншому місці, це виділення зникне. Тобто це, ну, насправді зовсім не фон, не тло. Для того, щоб зафарбувати тло, ми маємо використати інструменти керування форматом. І для цього, от зараз цей, цей інструмент на панелі інструментів відсутній, а для того, щоб ми його побачили, нам потрібно клікнути на такий ось елемент керування у вигляді трьох вертикальних крапочок. І коли ми клікнемо, то приховані кнопки з'являться. І серед них, серед прихованих, у нас буде кнопочка, яка виглядає як е, така банка із фарбою. От, і ми можемо на ній клікнути і обрати той колір, яким треба залити ці клітинки. От тепер ми бачимо, що клітинки залиті. Коли ми клікаємо в іншому місці, то е, тло, колір тла не зникає. Але е, ми залишимо виділення. Для чого? Для того, щоб додатково налаштувати оформлення тексту. Оформлення тексту в, наш, в нашому випадку це вирівнювання тексту по центру.
Ось ця кнопка вирівнювання і вирівнювання за центром. Е, тепер нам потрібно понабирати назви. Да? Отут написати українською характеристика ноутбука. І три назви ноутбуків, до речі, можна скопіювати. Як ми копіюємо? Виділяємо фрагмент, клікаємо правою кнопкою, вибираємо «Копіювати». І так само клікаємо правою кнопкою, вибираємо «Вставити». Але, е, як бачите, ну, інколи, інколи може таке бути, що е, не зовсім підходить е, оформлення вставленого тексту. Ну, але в нашому випадку все нормально. Тобто ми можемо використати цей прийом, який щойно я показав. А про інший прийом вставки ми поговоримо пізніше, коли виникнуть такі е, запити. Коли виникне якась проблема при вставці. Окей. Тепер е, набираємо м, в стовпчик. До речі, чому я можу копіювати назву пристрою, але назву характеристики не можу. Ну, давайте спробуємо. От я спробую скопіювати діагональ екрану і спробую так само його вставити. І насправді побачу такі от якісь псевдосимволи. Все це пов'язано з різною системою кодування, тобто подання інформації по-різному, так? Ми скопіювали всього-навсього двійковий, двійкове подання символів, да? І, ну, очевидно, що у цьому шрифті такі символи кодуються по-іншому. Тому е, все-таки отут копіювання недопустимо, ми просто маємо набирати все, все це з клавіатури. Ну, нічого страшного, потренуємося вводити текст. Отже, діагональ екрану, потім процесор, після процесора об'єм оперативної пам'яті, після цього обсяг накопичувача та його тип. Так. Тут велика літера чомусь з'явилася. Так. Четвертий рядочок відеокарта.
Ну і останній рядочок — мережеві адаптери. Ну, а тепер нам потрібно заповнити, заповнити е, ті клітинки, які порожні. Звичайно, що технічних характеристик ми не знаємо, нам потрібно ці технічні характеристики знайти, і пошук здійснюється дуже просто. Ми виділимо назву пристрою, е, традиційно клікаємо правою кнопкою по виділеному, вибираємо «Копіювати». І у порожній вкладці, у пошуковому рядочку вставляємо, натискаємо Enter, і нам пошукова машина знайде, пошукова система знайде інформацію. І зверніть увагу, що якраз перше покликання, воно відповідає тому, що ми шукали. Ось бачите, Asus. І пристрій також виробника Asus. Тобто можна довіряти цьому результату пошуку, тому наводимо на результат, клікаємо і відкривається сторіночка. Тут у нас ми побачимо, який він гарний і красивий цей ноутбук. Але нам потрібна не тільки красота, нам потрібні технічні характеристики. Тому ми звернемо увагу на рядок меню. Ось де він є. Бачите, слово характеристики. Ми клікнемо на цьому слові і побачимо відповідно характеристики, які нас цікавлять. Повертаємося до нашої таблички еф п'ятнадцять. Так. От. І поїхали. Ну да, еф п'ятнадцять. Різні моделі цього еф п'ятнадцять бувають. Ми будь-яку модель візьмемо. Так? І почнемо із розміру екрану. Зверніть увагу, от нас цікавить лише не його технічні характеристики, але, а, а лише його розмір. От. Виділили цей розмір. Знову права кнопка, знову копіювати і е, традиційно за допомогою того ж контекстного меню, яке викликається правою кнопкою, вставляємо. О, оце та ситуація, про яку я казав. Тобто вставка відбувається відповідно до того оформлення тексту, яке є у нас на сторінці. Тобто формат цього тексту, він переноситься у формат е, нашого документу. Це не дуже гарно. От, тому е, проста вставка, очевидно, не годиться, але ми можемо вставити без того форматування, з якого ми копіювали. І тоді все гаразд. Е, наступний, наступна характеристика — процесор. Повертаємося до нашого. Ага, ось у нас процесор. Тут, очевидно, оцю частиночку нам потрібно е, скопіювати. І нагадую, що знову ж таки треба вставляти за допомогою е, уникнення форматування, яке було на сторінці.
Далі у нас оперативна пам'ять. Гортаємо нижче. Ось у нас є оперативна пам'ять, ось така. Обсяг накопичувача гортаємо. Де у нас? Ось у нас накопичувач і його характеристики. Про відеокарту. Так, відеокарта, мабуть, трошечки вище. Так. Тут нам все треба скопіювати. До речі, зверніть увагу. Да, не зовсім так, як потрібно було. Ми можемо використати вказівку «Очистити формат», якщо забули вставити правильно. І мережеві адаптери. Ось є у нас мережеві інтерфейси. Давайте я ще раз покажу, яким чином ми можемо позбавитися виділення, да? От, верніше, позбавитися того формату, який був на сторінці, а застосувати той формат, який традиційний є для даного документу. Виділили, вказівка формат і вказівка очистити форматування. І тепер ми бачимо, що все оформлено так, як нормально, як годиться. Сподіваюся, що ви зможете самостійно оці ось е, клітинки заповнити таким самим чином, через пошук, через копіювання і через вставку. Ну от на цьому така ось невеличка відеоінструкція закінчилася. З вами був Volodymyr Bondarenko. Я бажаю вам успіхів і гарних оцінок. На все добре.